Добрий день. Багато хто з нас висловлював невдоволення, що Дональд Трамп дав занадто великий термін на ультиматум, який він висунув Владимиру Путіну. Мовляв, якщо Росія протягом п'ятдесяти днів не зупинить бойові дії в Україні, то будуть впроваджені санкції, мита, ну, насамперед вторинні санкції проти тих країн, які купують російські енергоносії. Дональд Трамп робив цю заяву чотирнадцятого липня, і таким чином виходило, що п'ятдесят днів проходить, і крайній термін для зупинки вогню буде друге вересня. Але сьогодні Дональд Трамп заявив, що перенесе цей термін на більш близький термін. Сьогодні він зустрічався з прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером, і ось коли вони спілкувалися з журналістами, Дональд Трамп сказав наступне, цитую: «Ми багато разів думали, що вже вирішили це питання, а потім президент Путін виходить і починає запускати ракети по якомусь місту, такому як Київ, і вбиває багато людей у будинку для людей похилого віку чи де-інде. У вас тіла валяються по всій вулиці, і я кажу, що так не треба робити. Тож побачимо, що з цього вийде. Я дуже розчарований. Я розчарований президентом Путіном. Я скорочу ці п'ятдесят днів. Я даю йому меншу кількість, бо думаю, що вже знаю відповідь на питання, що станеться». Кінець цитати. Ну, а пізніше, коли він вже вів розмову безпосередньо з Стармером, то Дональд Трамп сказав і про більш точні терміни. Він сказав, що перенесе терміни запровадження санкцій проти Москви приблизно до десяти або дванадцяти днів від сьогодні, додавши, що ми просто не бачимо жодного прогресу. Таким чином, ми бачимо, що Дональд Трамп, який раніше висловлював невдоволення позицією України, позицією президента України Володимира Зеленського до конфлікту, то останнім часом він все більше висловлює зростаюче розчарування і невдоволення Володимир, Владимиром Путіним, оскільки Москва продовжує обстрілювати Україну, незважаючи на нап- на наполягання Білого дому на припиненні вогню. І, як бачимо, термін скорочується. Взагалі, ці погрози майбутніх санкцій, вони вже почали діяти, тому що ви, напевно, вже чули, що Індія офіційно заявила, що не буде купувати російську нафту і вже зараз перемикається, переключається на інших постачальників нафти.
Таким чином, Індія зможе уникнути ці вторинні санкції, але при тому у Росії не буде грошей від продажу нафти до Індії. Ну і те, що термін скорочується, це гарний знак. Дай Боже, щоб Дональд Трамп не передумав за цей час і дійсно зробив жорсткі вторинні санкції проти тих, хто допомагає Росії вести цю війну. На все добре.